У Вінниці погасили поштову марку «Країна волонтерів». Випустили її до Міжнародного дня волонтера, який відзначатимуть 5 грудня. У поштовому блоці 6 марок. На кожній зображена волонтерська машина, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне тим, хто чекає, розповіла Суспільному директорка з розвитку мережі «Укрпошти» Вінницького регіону Оксана Шабанова. Авторкою малюнка є Анастасія Бондарець.
Даною маркою ми хочемо подякувати абсолютно всім волонтерам, які щодня виконують свою надважливу місію для нашої країни. Дана марка вже поступила в продаж на всі відділення АТ «Укрпошта». Сьогодні на відділенні 21050, яке знаходиться на Соборній, буде діяти спеціальний штемпель першого дня спецпогашення. Всі бажаючі можуть звернутися на відділення, придбати марку, а також проштампувати цим штемпелем.
Вінничанин Денис Романовський каже, волонтерить із грудня 2013 року. Випуск марки, присвячений волонтерській діяльності, схвалює. Сьогодні, каже, волонтери – це ті, хто тримають тил.
Напрямків роботи багато. В принципі, працюємо завжди по запитах бійців. Вони надсилають свої запити, ми стараємося їх втілювати. Але основні напрямки – це робота з скидами для дронів, з там виготовлення скидів, корпусів, холодних боєприпасів і все, що стосується металу. Тобто ремонтуємо техніку, виготовляємо баги, виготовляємо міні-РСЗВ, на шасі пікапа мішені, ну тобто все, що залізо, це якби наша стихія.
Поштовий набір під назвою «Країна волонтерів» вийшов накладом 320 тисяч примірників. Один коштує 138 гривень, каже Оксана Шабанова. 30 гривень із кожного блоку підуть на потреби волонтерів.